Доброго дня, малята! Я запрошую вас на заняття. Поставимо на стіл цеглинку з лего, навпроти неї поставимо ще одну, а зверху покладемо велику цеглинку. Потім з одного боку поставимо призму, і з іншого теж призму. Це буде заїзд і з'їзд на міст. Ось і вийшов у нас міст для машини. Діти, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!